час денного богослужіння Дня Воскресіння. Вітаю вас. Бажаю вам отримати багато благословень через День Воскресіння. Сьогодні один із найрадісніших днів в історії нашої Євангелії. Хоча всі свята сповнені радості, День Воскресіння є особливо цінним. тому що у цей день Христос, воскреснувши з мертвих і зруйнувавши силу смерти та темряви, явив нам свою силу. Ісус Христос Воскрес із мертвих і протягом сорока днів являвся своїм учням, щоб засвідчити їм своє Воскресіння. Через сорок днів він був узятий на небо, через що ми й святкуємо зараз День Вознесіння, чи не так? На п'ятдесятий день після Дня Воскресіння. На ранню церкву рясно зійшов ранній дощ Святого Духа, тож можна сказати, що День Воскресіння знаменує початок відродження ранньої церкви. Раніше люди думали, хіба не закінчується все, коли людина помирає? Тому вони вірили, що після смерти все зникає і життя припиняється. Однак через Воскресіння Христа до багатьох людей дійшла особлива звістка про те, що навіть якщо ми помремо, то можемо знову жити. В результаті, незважаючи на всі переслідування й утиски з боку римських імператорів, Воскресіння відіграло велику роль у тому, що святі ранньої церкви сміливо могли свідчити, що Ісус є Христос. Воскресіння зворушило серця всіх святих у ранній церкві та стало основою їхньої віри. Як написано в Біблії, коли Христос прийде на землю в останній день, ті, хто помер у Христі, воскреснуть у Воскресінні життя, Воскресінні праведних, а ті, хто залишиться в живих, будуть перемінені, щоб зустрітися з Господом на повітрі, і завжди перебуватимуть з Богом. Тому важливо мати надію на Воскресіння. Лише тому, що життя на цій землі закінчується, не означає, що це кінець. Тому сьогодні ми готуємося до того славетного світу, який настане після того дня. Біблія вчить нас, що коли наше тимчасове життя паломників на цій землі закінчиться, для нас відкриється наше справжнє життя в Царстві Небесному. Чи не так? Щоб ніхто з нас не жалкував того дня, живучи тут, на цій землі, накопичуємо духовні благословення у тому світі. Коли ми увійдемо на небеса, у нас не залишиться більше можливостей. Все вирішується на цій землі, чи не так? Отже, молімося щиріше, проповідуємо старанніше та наполегливіше, вивчаємо Боже Слово. Я сподіваюся, що ми з вами зможемо передати всім людям навколо нас. Правильне значення Воскресіння. Сьогодні прочитаємо послання до римлян. До римлян, перший розділ двадцятий вірш. Послання до римлян, розділ перший вірш двадцятий, бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме. Так що не їм виправдання. Бог каже, що його вічна сила і божественна природа приховані у всьому, що він створив. Інакше кажучи, у Божих творіннях ми можемо знайти велику волю Бога. Тому щоб зрозуміти його божественну природу та силу, нам потрібно досліджувати Його творіння. Прочитаймо 25 розділ Йова 5 вірш. Йов, 25 розділ 5 вірш. Та ж йому навіть місяць не світить, і в очах його і зорі не ясні. Що ж тоді людина ота, черв'як. Чи син людський хробак? Цей вірш описує, якими люди виглядають в очах Бога. У Біблії написано, що ми схожі на черв'яків, однак Бог не покинув нас напризволяще. Він дозволяє нам перетворитися і зодягнутися у славетний образ. Це станеться у той останній момент, коли ми воскреснем і перетворимось. Ті, хто помре, Воскреснуть, а ті, хто залишиться в живих, будуть перетворені. Тоді ми вже не будемо схожі на хробаків та черв'яків, наш образ перетвориться на прекрасних анголів, одягнених у чудовий небесний одяг. Ось чому сьогодні, через цей день, ми повинні здобути надію на Воскресіння. Звернімося до 15 розділу 1 до Коринтян. 1 до Коринтян, 15 розділ, 12 вірш. Коли ж про Христа проповідується, що Воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорять, що немає Воскресення мертвих? Як не маєш Воскресення мертвих, то й Христос не Воскрес. Бог особисто показав усім святим ранньої церкви, що Воскресіння можливе, явивши їм своє власне Воскресіння, але деякі люди почали виступати проти Божих вчень. Тому апостол Павло таким чином пояснював це питання Коринтянам Вірш 14. Коли ж бо Христос не Воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Якщо у питанні нашої віри не буде Воскресіння, то в нашій вірі виникнуть великі проблеми. Отже, сам Христос Воскрес із мертвих через три дні і протягом сорока днів Він показував і доводив своїм учням, що Він живий, наказуючи їм свідчити про все це усім людям в Самарії та аж до краю землі. Перейдімо до 28-го вірша. Вірш 28. А коли йому все він упокорить, тоді й сам сину покориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому все. Такий славний час настане дуже швидко. Прочитаємо 42 й вірш. Так само і Воскресення мертвих. Сіється в тління, внетління встає. Біблія каже, що коли ми сіємо наше фізичне тіло з тіла і крови, ми знову отримаємо від Бога духовне тіло. Цей процес називається Воскресінням і перетворенням. Вірш 43. Сіється в неславу, не у славі встає, сіється в немочин у силі встає. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Хіба слово встає не означає Воскресіння? Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є й тіло духовне. Незважаючи на те, що ми зараз маємо фізичне тіло, та в майбутньому ми воскреснемо і перемінимося, Бог повністю перемінить наш одяг тілесний на одяг небесних ангелів. Ми повинні прагнути досягнути такого благодатного і славного Божого дня. Продовжимо вивчати Боже Слово. Ще раз прочитаємо 44-й вірш. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне є. Що? Тіло духовне. Біблія показує нам, що так само, як існують фізичні тіла, існують і духовні тіла. Перейдімо до 50-го вірша. І це скажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть. Ми не можемо увійти в царство Боже з цим фізичним тілом, тому необхідні перетворення і воскресіння. І це скажу, браття, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Ось кажу я вам таємницю не всі ми заснемо, та всі перемінимось раптом як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. На що перетвориться наше тіло? Ми миттєво перемінимося з наших тлінних тіл на безсмертні тіла, з наших грішних тіл на духовні тіла як ангели. Як оком змигнути при останній сурмі? Вірш 52. Бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми. Що буде з тими, хто залишиться жити до того часу? Перемінимось. Мусить, бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане поглину та смерть перемогою. Надія на воскресіння. є однією з найважливіших речей, які ми повинні мати. Коли отець був на цій землі, він одного разу пояснив це нам на простому прикладі процесу перетворення німфи на цикаду. Гадаю, багато хто з вас не знають цього. Можливо, ті, хто жив у селі, знають. У таких місцях, як Капустяні поля, у ґрунті живуть маленькі личинки. Це німфи цикади. Вони живуть у землі близько 6-7 років, а потім перетворюються на цикад. У стадії німфи вони виглядають дуже потворно. Але коли вони перетворюються на цикад і літають у небі, то виглядають чудово. Отець сказав, що хоча ми зараз носимо фізичні тіла, вони будуть перетворені на духовні тіла, і хоча ми тепер маємо смертні тіла, Бог змінить їх на безсмертні. Той самий процес відбудеться, коли ті, хто помер, воскреснуть, а ті, хто ще живий, переміняться. Вони будуть насолоджуватися вічним життям і благословеннями в царстві Бога. Тому не зосереджуйтеся лише на наших фізичних тілах на цій землі. Коли ми перейдемо до вищого виміру, такого як четвертий або п'ятий, ми будемо вічно насолоджуватися життям і благословеннями на нашій духовній батьківщині. Прочитаємо Послання до Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш. життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя, Господа Ісуса Христа, який що зробить, перемінить тіло нашого пониження, тобто наші фізичні тіла, щоб стало подібне до славного тіла його силою, якою він може і все підкорити собі. Аби долучитися до цієї слави. Ми повинні залишатися в Сіоні та підкорятися настановам Бога у нашому житті віри. Чи не так? Таким чином, у момент Воскресіння і трансформації, наші понижені тіла переміняться на тіла слави. Прочитаймо четвертий розділ першого до Солунян. Прочитаймо перше до Солунян, розділ 4, вірш 14. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і Воскрес, так і кого покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Це ті, хто помер у вірі в Ісуса. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмізі йде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Бог залишив для нас ці обітниці в Біблії, і найближчим часом вони виповняться. Це буде момент, коли наші скромні тіла зміняться в образ славний, як у Христа. Сказано також, що ми змінимося раптом моментально. Чи не так? Перше до Солонян, 4 розділ, 14 вірш. Покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі. Після цього ми будемо перебувати з Господом навіки. Де це буде відбуватися? У вічному царстві небесному. Тому мати надію на Воскресіння це дійсно велика благодать. Люди часто кажуть, що смерть це всьому кінець, але це не стосується тих, хто живе у Христі. У Христі смерть не є кінцем. це просто перехід в інший світ. Тому, коли прийде царство Боже після смерті, ніхто не повинен бути залишений. Усі небесні діти повинні разом увійти в Царство Небесне, Бог відкрив через істину шлях до вічного царства небесного. Усе це буде виконано, коли ми будемо виконувати новий заповіт, перебувати в Сіоні, дотримуватися семи Божих свят трьох епох, виконувати Божі вчення. І коли ми єдністю і любов'ю завершимо Євангелію. Я ще раз прошу всіх членів сім'ї Сіону по всьому світу, які охрестилися та прийняли істину триматися громадянства небес і брати участь в обітниці Христа. Нехай ніхто не залишиться позаду. Йдімо всі пліч о пліч, підтримуємо тих, у кого є якісь недоліки, щоб усі ми могли увійти на небеса. Тих, хто зійшов зі шляху, повернімо на правильний шлях. Коли Отець прийде за нами, бажаю всім отримати від нього похвалу. Починаючи з Пасхи та Посту і молитову свято прісноків і до сьогоднішнього дня Воскресіння, усі милостиво дотримувалися весняних свят. Я молюся, щоб кожна родина і кожна церква отримувала благословення Святого Духа протягом цього часу, що нам залишився, і щоб кожен із вас долучився до Воскресіння життя, зодягнувшись у благодать Святого Духа. Одуга аромдан Сенмепуаре татомчамальсіннан урішон казотальтатилпотакрієсмідак щоб дати нам цю надію, Христос на світанку дві тисячі років тому Воскрес із мертвих. Він першим пройшов цей шлях, щоб показати нам, що ми можемо зробити те саме, що зрештою ми також зодягнемося у тіла слави. А не в тіло і кров. Наші тіла будуть схожі не на личинку, а на цикаду чи бабку, що вільно літає по небу. Німфи бабок живуть у воді, а німфи цикад сім років живуть під землею. Згодом, коли вони вже дорослі і можуть вільно ширяти по небу, ми бачимо, що вони мають зовсім інший образ, ніж у дитинстві. Навіть у межах принципів цієї землі Бог показав нам, що перетворюватися з одного образу в інший можливо. Зараз ми виглядаємо так, але оскільки найближчим часом ми змінимося у прекрасний образ, я прошу всіх братів і сестер Сіону мати надію на це майбутнє і віддати славу і хвалу отцю і матері. У надії, що ви отримаєте благодать від цих слів, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дякую.